Ми тут зупиняємося. А ось море. Дорога на Феодосію повна несподіванок. Начебто рівна дорога, але насправді повільний, повільний, довгий, довгий підйом. Є надія, що далі буде спуск.
А тепер бери скотч і підв'язуй до шльома, щоб побачити нарешті хоч один спуск.
Наконец-то все в сборе! Паша!
Привіт!
Марина! Гастрита Серега! Скажи ж. Ну скажи, що! Машина чуть мене не збила. Sergey Tolokunsky! Жабою Вовою. Так, так и так. Вася гонит, гонит, я за ним хрен догоню. Море.